Мої вітання. Ви дивитесь «10 хвилин», у студії Аліна Чистосердова. Сьогодні говоримо про тему, яку не можна замовчувати – домашнє насилля. Переважно від нього страждають жінки та діти. За період пандемії та війни статистика в Україні невтішна. Як вберегти себе та як допомогти жертвам насилля, говоримо зі старшим інспектором сектора протидії домашньому насиллю Едуардом Голобоком. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Спочатку розкажіть, що таке домашнє насилля.
Згідно закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, домашнє насилля – це дія, діяння, дія або бездіяльність, що включають в себе дії фізичного, психологічного або економічного чи сексуального характеру, які відбуваються в межах сім'ї або серед інших осіб, які спільно проживають однією сім'єю або проживали, або між іншими родичами, незалежно від того, чи особа-кривдник перебуває в місці мешкання постраждалої особи, чи ні, або погроза вчинення таких діянь.
Як карає закон таких людей?
В законодавстві України передбачено і адміністративне, і кримінальне покарання. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, ним визначено стаття 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка називається «Вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, невиконання термінового заборонного припису або неповідомлення про тимчасове перебування кривдника в іншому місці». Тобто це умисне систематичне вчинення фізичного, економічного або психологічного насильства особою-кривдником в сім'ї або між іншими особами, які проживають разом, але не пов'язані родинними відносинами, що викликає у людини емоційну невпевненість у постраждалої особи, втрату працездатності, емоційну залежність, а також погіршення якості життя постраждалої особи.
А що загрожує кривднику саме?
В даному випадку Кодексом України про адміністративні правопорушення, а також Кримінальним кодексом України визначено саме такі види покарань. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, кривднику загрожує накладення штрафу за перше вчинення від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або ж громадські роботи в розмірі від 20 до 40 годин, або ж накладення адміністративного арешту до 15, до 10 діб. Або ж, якщо це повторюється, відносно особи кривдника виноситься так само штраф, але вже в розмірі від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, накладаються так само громадські роботи або ж адміністративний арешт строком вже до 15 діб. Згідно Кримінального кодексу України карається громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин або арештом на строк до 6 місяців, або ж обмеження волі на строк до 5 років чи позбавлення волі на строк до 2 років.
Максимальне покарання – це 5 років у в'язниці, так розумію.
Так.
А як жертва може запобігти насильству? Чи взагалі можливо це?
Звісно, кожна особа може запобігти вчиненню випадків домашнього насильства, а саме, по-перше, кожна людина повинна продумати, якщо були такі факти вчинення домашнього насильства, вона повинна продумати певний план дій, з яким вона вже буде надалі діяти. Тобто жертва домашнього насильства, якщо вона вже потерпала, вона повинна розповідати про факти вчинення домашнього насильства, лише, ну, повинна розповідати своїм родичам, друзям, близьким, якщо вона була або стала свідком домашнього насильства. Повинна визначити місце, куди вона на випадок чого може піти від особи кривдника. Повинні також матися при собі необхідний пакет документів, речей, а також гроші на перший час. І в обов'язковому порядку, якщо особа стала свідком або ж жертвою домашнього насильства, вона повинна повідомляти і не замовчувати на лінію 102 або на гарячі лінії.
Якщо нема куди йти, таке дуже часто буває, що жертві просто нема куди йти. Вона залежить від кривдника морально, фінансово.
Угу. Дивіться, зараз в місті Кривому Розі працює спеціалізований заклад, де жертви, які потерпають від домашнього насильства, можуть перебувати. Це кризовий центр. Але для того, щоб до нього потрапити, наприклад, коли виїжджає мобільна група сектору протидії домашньому насильству і особі постраждалій від домашнього насильства, вона не має змоги куди піти, наприклад, немає або родичів, або, ну, взагалі вона економічно, як ви говорите, залежна.
Ми їй пропонуємо, що ви можете поїхати до шелтеру, де ви можете перебувати будь-який час, вам там надають крів, надають піклування, надається психологічна, кваліфікована психологічна допомога. Тобто, ну, таке є. Але адресу даного закладу заборонено розголошувати.
Угу, так, звісно. Тобто жертва спочатку має звернутися до поліції.
Дивіться, в обов'язковому порядку, якщо особа стала жертвою домашнього насильства, вона має право звернутися до органів Національної поліції з письмовою заявою або ж на лінію 102 про те, що вона стала жертвою домашнього насильства будь-якого прояву, або психологічного, економічного, фізичного чи сексуального. Також функціонують цілодобово безкоштовні гарячі лінії, на які кожен громадянин України має право звернутися. Це, по-перше, це лінія безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103. Друга урядова гаряча лінія, яка <clears throat> і всеукраїнська є, за номером 1547, вона відповідає за факти запобігання та протидії домашньому насильству. Також є урядова гаряча лінія, на якій надається безкоштовна, конфіденційна, кваліфікована психологічна допомога за коротким номером 160, 116 213.
Хто найчастіше стає жертвою?
На жаль, найчастіше жертвами домашнього насильства в Україні становляться саме жінки та діти. Проте нерідко трапляються випадки, що і чоловіки становляться жертвами насильства.
Який вік приблизно?
По-різному, різні вікові категорії, включаючи від молодих осіб, дітей до похилого віку, становляться жертвами домашнього насильства. Це вже залежить від ситуації.
Дуже часто за домашнє насилля сама жертва мовчить. Як ви вважаєте, чому?
Ну, на мою особисту думку, суть цього питання криється саме в стереотипах, які закладені, ну, можливо, вихованням в нашому суспільстві. Адже, ну, в деяких випадках дівчаткам ще в школі там викладачі або мами говорять, що коли хлопчик смикає там за волосся, це, ну, не непристойно.
Симпатія.
Так, це, можливо, вираження симпатії чи таке інше. Ну, для прикладу, можуть бути такі, як стереотипи мовчить, бо боїться розголосу. Тобто постраждала особа боїться того, що кривдник, дізнавшись про те, що вона повідомила до тих чи інших органів про те, що вона стала жертвою домашнього насильства, може завдати їй шкоди більшого характеру, ніж вже було. Стереотипи сама винна. Тобто деякі жертви шукають причину зв'язку саме в собі, замикаються і просто нікуди не йдуть, нікому не говорять про це, але ну, такого робити не потрібно. Переймаються через репутацію та кар'єру, що, наприклад, розголос, який надасться даній ситуації, якщо, наприклад, там ну, жінка або чоловік займають якусь певну посаду, вони бояться, що якщо буде розголос, то в такому випадку це зашкодить їхній кар'єрі. Переймаються також деякі люди з релігійних питань.
Що б ви сказали людині, жертві домашнього насилля, щоб вона не мовчала?
Ну, обов'язково важливо розуміти про те, що будь-які прояви домашнього насильства – це абсолютно ненормально в нашому суспільстві та й будь-де. Обов'язково повинна кожна особа, не дай Боже, жертва домашнього насильства, розуміти про те, що потрібно повідомляти про ці факти, не замовчувати їх, адже якщо кривдник буде бачити те, що його діяння будуть безкараними, це ну, так не потрібно робити, тому що будуть надалі повторюватися такі факти. І кожна жертва, кожна людина, яка стала жертвою домашнього насильства, повинна розуміти і бути обізнаною в цій сфері, і розуміти про те, що кривдник буде покараний.
Добре, час нашого ефіру вже добігає кінця. Дякую, що до нас завітали.
Дякую вам.
Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.